Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 23 по 29 червня. І так, о, десятка мечів. На чомусь діви кладуть крапку. Давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто на цьому тижні звернути увагу. Діва, тиждень з 23 по 29 червня. Понеділок. Рівновага, помірність, день спокійний, день тоді, коли ми не підганяємо ніякі якісь свої події, довіряємо Всесвіту. По цій карті нам важливо знайти баланс в роботі, в стосунках, в їжі, в своїй якійсь душевній такій потребі. Да? Тобто ми маємо знайти цю середину, оцей баланс, щоб в нас не було ніякого перекоса, щоб ми не працювали більше, щоб ми не говорили більше, щоб ми не емоційно не сприймали щось занадто сильно. Да? Тобто всьому має бути баланс. По цій карті в нас може бути присутній знак зодіака Стрілець, комунікація з такою людиною має бути. Але знову ж таки ми говоримо про те, що в цей день нам важливо знайти цю рівновагу. Вівторок. Трійка кубків. А вівторок у нас є якесь приємне спілкування, якесь святкування. Трійка кубків – це завжди якісь от посиденьки, приємні люди, якісь приємні емоції. Можливо, це робота, ви щось відмічаєте, збираєтесь, можливо, вдома. Можливо, просто ввечері ви зібралися в колі сім'ї, у вас є якісь приємні спільні розмови, кожен ділиться, як пройшов у нього день. Але знову ж таки, карта говорить про те, що в цей день будуть якісь люди біля вас, якісь будуть знов емоції, якісь приємні отакі розмови. Середа. А в середу в нас є карта повішаного, яка буде говорити про те, що є зупинка, обдумування якихось речей, можливо, вимушена зупинка у вашому житті. Да? Тобто людина підвисає, якийсь стан речей її підвішує в цьому стані, да? Справи не робляться, зупиняються, люди на зустріч не приходять, затримуються якісь кошти, якісь взагалі процеси в цей день зупиняються. Можливо, у вас просто вихідний, можливо, ви вдома, да, і собі ставите у цей день на паузу і відпочиваєте. По цій карті до нас може прийти якесь осяяння речей, тобто ми на щось дивимося з іншого боку і бачимо його зовсім по-іншому. Четвер. Четвер у нас є король жезлів. Це в нас вогняна стихія, овен, лев або стрілець може бути присутній у вашому житті. Карта амбіцій, карта запалу, карта харизми. Тобто в цей день є багато такої вогняної енергії. В цей день ми знаємо, чого ми хочемо. Ми йдемо до своєї цілі, ми впевнені в тому, що ми його досягнемо. Якщо ж це не ваша буде енергія, карта говорити буде знову ж про те, що така людина буде у вашому житті і, можливо, вона буде відігравати якусь роль. П'ятниця.
А у п'ятницю у нас є 9 жезлів. 9 жезлів нам говорить про те, що людина обороняється. В людини є якийсь негативний досвід, вона не хоче, щоб він повторився. Карта буде говорити про те, що ви в цей день будете відгороджуватись від людей, від дзвінків, від, наприклад, кудись, от у вас є негативний досвід, що ви кудись пішли і там щось з вами сталося недобре. Карта буде говорити про те, що ви туди не підете, з людьми спілкуватись не будете, тому що будете боятись повтору якихось подій. Можливо, у когось є якась співбесіда, можливо, у когось є взагалі якісь пов'язані з роботою страхи, і знову ж це буде говорити про те, що от ви будете боятися повтору якогось стану і, можливо, навіть і не підете. Карта говорить про те, що це не обов'язково воно буде, але у вас буде присутній оцей страх. Тому звертайте увагу, що цього всього насправді немає. Субота. А в суботу в нас є колесо фортуни. Колесо фортуни – це в нас рух, це в нас енергія, це в нас якісь ситуації, які можуть змінювати наше життя. Колесо фортуни нам завжди говорить про циклічність, про те, що щось повторяється в нашому житті для того, щоб до нас дійшов цей урок. Да? Недаремно тут, я так думаю, випадає десятка жезлів, що ви боїтеся повтору якоїсь ситуації, і знову ж вона може у вас повторитися. Тому, <clears throat> якщо у вас є така ситуація, і ви бачите, що вона повторяється, зробіть так, щоб вона більше не повторилася. Карта говорить, знаєте, ми стаємо на одні й ті самі граблі і знову ж получаємо по голові за те, що до нас не доходить. Я знаю, що діви так можуть робити, тому що вони от, ну, якось так от по житті в них виходить так, що вони колесо фортуни дуже, дуже часто, ну, я не знаю, у мене просто є дуже багато таких знайомих, що от в них повторяються події, бо вони не хочуть засвоїти цей урок. Тому подивіться, які події у вас з людьми, з ситуаціями, з якимись, можливо, дійсно вашими страхами. Проробіть просто їх, відпустіть тих людей, зробіть просто висновок і ідіть далі. Можливо, дійсно у когось колесо фортуни повернеться лицем і ваше життя зміниться на 360 градусів в плюсі. Тоді тільки на благо. І неділя. Принцеса жезлів, паж жезлів буде говорити про якісь нові починання, про те, що ви можете загорітись якимось новим проектом, ідеєю, новою якоюсь можливістю у вашому житті. Ви дивитесь в майбутнє, бачите там перспективу, і ця перспектива вас дуже радує. Тобто хтось, можливо, почне знову ж якусь нову роботу, хтось познайомиться з людиною, хтось загориться якимось новим, можливо, ділом. Да? От ви побачите перспективу, що якщо я своїми руками щось буду робити, не знаю, будь-що, і ви за це будете отримувати кошти. Тобто людина загорається чимось новим і хоче це втілити в життя. І давайте подивимось пораду для Діви.
Порада для Діви на тиждень. Карта мир. А карта мир не говорить, що все в тебе буде добре, весь світ перед тобою відкритий, все в твоїх руках, світ для тебе робить все найкращим чином, тому ні за що не хвилюйся, просто живи, твори і втілюй свої от бажання, от, якісь нові ідеї в життя. Весь світ для вас відкритий. Так що, діви, вперед, нічого не бійтеся. Все у вас получиться. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!